А ось бачите, милі друзі, виставляю вам борщик. Це я щойно зварила борщик. Скажу, як його готувати. Візьміть каструльку, наберіть е, майже більше половину каструльки, киньте куряче м'ясо, свинине, яке у вас є. Вода, щоб вона у вас закипіла. Набирайте картоплю, наріжте такими смужками, такими кубиками, киньте. Підсоліть картоплю солью, і щоб картопля у вас зварилася. Майже зварилася картопля. Киньте туди молодий бурячок, чи старий, який у вас є, не тріть бурячок тарткою, киньте туди бурячок. Потім візьміть цибульку зелену, укроп, петрушку, таку цибульку, все туди киньте, трошки киньте моркви, щоб воно гарно у вас прокипіло. Візьміть чотири чи дві ложки сметани, пів ложки томату, пів столової ложки томатної пасти, все все сметаною збовтите, все сюди киньте. Потім візьміть дві чи чотири ложки олії киньте, потім поперчіть е, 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 лаврове листя киньте мелене, чи таке, яке у вас є, все все гарно, щоб воно у вас гарно перекипіло, переварило. Накидайте на свої тарілочки і їжте борщик. І ще до борщику додавайте домашню або таку сметану, бо ж дуже смачний. Це я цей борщик зварила по маминому рецепті. От дивіться, як м'яско плаває. Бачите, які вкусні? Е, борщик. Дуже добрий. Це літня, розумієте, друзі, їжа. Дуже її корисно їсти всю пору. Прийдеш втомлений з города, наївся і вже собі легше. Навіть як вже, розумієте, легко на желудок важко, зварив гаряченько легкого борщику, поїв і собі своїми справами займаєшся. Або на город підеш, чи собі телевізор дивишся, от дивіться, який борщик. Для себе готуєте, для своїх дітей, для чоловіка. Він дуже добрий. От дивіться, який борщик. Хай Бог благословить, тіште на здоров'я.